Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Ми сьогодні розмовляємо знову про війну. Цю нетерпиму, цю жахливу, уродку цю війну. Що нам з вами хотілося б дізнатися на сьогодні, бо я кожного дня отримую неймовірну кількість а, листів і запитів з інтернету. Максим, подивись, чи буде взагалі Третя світова, чи закінчиться війна в цьому році, чи а, буде Росія ще нападати, коли ми переможемо. Тобто всі ці питання ми сьогодні розберемо. Але хотів вам нагадати, для самих активних своїх підписників я приготував сюрприз. Знову ж таки, неймовірні сюрпризи – це CREED Aventus, чоловічий парфюм, який зводить з розуму всіх жінок, і неймовірний лосьйон для тіла від Dior з парфюмом Miss Dior, який зведе чоловічу половину з розуму. Тому, друзі, що вам потрібно зробити? Підписатися, як завжди, поставити лайк цьому відео і писати якомога більше коментарів. За е, тиждень виходить сім відео. Отже, ваша задача якомога частіше писати коментарі і, будь ласка, я вас дуже прошу, перевіряйте свої коментарі, бо, можливо, саме ти виграєш ці призи. Буду одразу казати те, що бачу, щоб не займати вашого часу. Я бачу неймовірну класну стратегію, яка, яку зараз має Україна. Це в першу чергу дуже класно. По-друге, ідея. Ідея, яка кожного дня змінює траєкторію. Тобто, про що я кажу? Ви прекрасно розумієте, чому деякі тарологи, і я в тому числі, не можу чітко сказати, там, що ось там завтра, наприклад, буде кінець війни. Тому що все залежить від е, дуже великого ряду подій, які змінюють майбутнє. Е, наприклад, нам сьогодні дали ці танки, і ці танки приближать нас до е, перемоги. Нам сьогодні дали е, грошей, е, ці гроші якісь політики собі забрали, і це віддалило нас від перемоги. Тобто я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що е, перемога, вона залежить від маленьких деталей, які, в принципі, потім складають усю картину. Тож на даний час я бачу класну, класну стратегію, яка реалізовується. Дуже багато чого, я впевнений, що і по картам те, що я бачу, нам не розповідається для того, щоб ця стратегія реалізувалася. Тож я довго про цю стратегію не буду вам розказувати, бо, ну, я розумію, що е, аналізують абсолютно всіх тарологів, і ви знаєте, що Росія сидить і а, займається аналізом цих всіх передбачень. Тому нічого казати я не буду. А, по-друге, ми бачимо, що На даний час я бачу дуже сильний розкол саме в Росії. Неймовірно сильний. Уже не просто всі підтримують Путіна, а вже починається розкол між людьми, які підтримують і які вже засуджують і дуже сильно засуджують. Тобто вже помалу-помалу градус оцих всіх стосунків, він має дуже е- гарний для нас, для нашої країни результати. І е, більш того, мені показує саме серпень місяць, що буде дуже сильний переворот саме у цьому місяці. Що він, який саме переворот? Чи буде це маленький якийсь переворот, але це буде дуже знаковий переворот саме у цьому періоді, серпень, вересень місяць. Дивимося далі. Також бачу, що дуже багато людей, які е, Україну е, гнобили, які займалися розкраданням, розкраданням України, і е, дуже багато людей е, підуть під трибунал і під суд. Дуже багато в цьому році, взагалі в цьому році дуже багато буде людей, які стануть перед судом. Тобто люди, які е, зрадили Україну, люди, які її е, принижували, які в неї, в неї стріляли. Е, тобто це е, дуже класна позиція, яку я в даний час бачу. Е, знаєте, в принципі, я можу сказати, що е, вже е, я казав, що те, що у нас половина війни, але ось на даний час я бачу, що цей а, період скоротився. І що я вам можу сказати, що є невелика, друзі, хочу показати вам знову ж таки, невелика, але можливість закінчення війни у цьому році. На даний час я бачу, що е, в цьому році є велика е, ймовірність падіння імператора. Це що, про що це говорить? Це про те, що говорить, що імператор тут виступає як е, е, саме Путін і е, скине його шут. А шут, ви повинні розуміти, у нас тут е, випадає як Зеленський. Це, скажімо так, це не пряме, не пряма назва самого нашого президента, але це один із таких сигніфікаторів того, що а, саме відбудеться. Тому мені, в принципі, подобається ситуація а, з тим, що війна у нас, друзі, вже дуже скоро закінчиться. Не дивлячись на прогнози деяких дуже великих скептиків, що війна буде дуже багато років в нашій країні, я цього не бачу. Я хочу вас запевнити і сказати, що війна, звичайно, не залежить від екстрасенсів і не залежить від якихось наших прогнозів. Війна залежить від тебе. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що молитви, віра і дуже багато інших аспектів, вони дуже сильно впливають на наше майбутнє. Тож пам'ятайте, будь ласка, що саме ви, українець, зможете змінити абсолютно хід і хід подій, які відбуваються в нашій країні. Далі дивимося зараз на майбутнє в цілому того, коли ми переможемо, чи буде Росія на нас нападати знову і знову. А, дивіться, якийсь довгий час після того, як а, Росія програє, а це сто відсотків буде, я бачу, що багато хто сяде. Тобто Росія буде для багатьох, знаєте, як коли в клітку, знаєте, таку велику поставлять на сам, на сам, на саму країну, ось це буде для росіян знаковим. Дуже багато хто закриє взагалі ходи для росіян, і я бачу, що взагалі їм нападати на когось буде дуже важко, тому що вони втратять дуже велику кількість зброї. І те, що я бачу, що ймовірність того, що вона нападе в найближчий час, дуже маленька. Але дивимося далі і дивимося, що у нас тут відбувається далі. Далі, що я вам можу сказати, Росія паде в таку депресію, дуже сильну депресію і занепад. Це буде дуже глобально і дуже повсемісно по всім містах. Паде імператор, паде абсолютно все, і Росія почне, як вам так пояснити, Росія почне помалу-помалу віддавати кошти. Вона почне е, розуміти, що якщо вона це не буде робити, якщо вона не буде е, приносити, е, як то кажуть, вибачення е, і фінансову компенсацію, вона і надалі буде е, знаходитися у такому е, жахливому пеклі і в заненападі, е, занепаді. Вибачте, будь ласка. А, і що я вам можу сказати? Мені взагалі тішно дивитися а, оці всі а, ситуації, які будуть з Росією, бо я хочу, щоб а, ці люди, вони зрозуміли, що те, що вони собі напридумували е, стосовно того, що Путін їх врятує, Путін їх цар. А я хочу, щоб ви зрозуміли, що е, в нього нічого не вийшло, вже не вийшло. По картах показує, що буде жахливий занепад з країни, а особливо, коли його погонять е, куди подалі. І тому лідеру, ну це важко буде сказати про лідерство, тому тій людині, яка буде стояти в, во главі Росії, буде дуже важко налагодити взагалі ситуацію з всіма країнами. Тому мені дуже втішно, що вони не будуть нападати на Україну, вони будуть думати, як себе зібрати після того всього, адже е, програш їх стовідсотковий. І третє питання, чи буде це остання війна в світі, яка, е, ну, взагалі, чи буде це остання війна? Тому що дуже хочеться зрозуміти, знаєте, ну, в нас, коли закінчиться війна, ми то будемо відбудовуватися, але не дуже хочеться, щоб там наші сусіди посварилися, чи е, Китай щось дурів би. Тому давайте подивимося, чи е, у нас же ще є, якщо я не помиляюсь, Корея, там також е, є свої, е, свій лідер <laughs> в лапках, який то, також має ядерну зброю. Тобто ми повинні з вами зрозуміти, що взагалі буде відбуватися в світі. Дивіться, дуже довгий час е, в світі буде панувати спокій. Після того, як Україна переможе, е, довгий час буде панувати спокій, гармонія. Тобто е, самі великі агресори падуть і е, попадуть в в'язниці. Тобто занепад Росії, е, він дуже чітко покаже, що е, війна – це не є правильним рішенням для багатьох країн. І вони нас-, насправді дуже втом-, втомляться від нашої війни, ви ж повинні розуміти. І е, те, що я на даний час бачу, що е, і надалі будуть дуже великі е, виплати військовим, я бачу, що буде відновлення країни, е, дуже багато людей будуть е, приїжджати до України і будуть допомагати фінансово. Тобто ми будемо спостерігати, як е, не тільки зірки, бо е, я, я прекрасно бачу, скільки наших е, американських зірок, точніше, е, приїжджають до нас і дарують нам, допомагають нам, розповідають про нашу війну, за що їм дуже велика дяка. Але е, дуже багато хто буде допомагати у фондах для Зе Се У, е, і е, економіки, і тому подібне. Тому я бачу відродження, я бачу класну енергію, я бачу нашу перемогу, і я бачу, що все буде у нас дуже добре. Тому що Україна відродиться. І що конкретно буде з країною нашою після війни, я думаю, що можна подивитися вже в наступного, наступних разах. Е, тому зараз я хочу вам нагадати, що якщо ви ще досі сумніваєтесь у нашій перемозі, Якомога скоріше переходьте на українську. Бо а, мені здається, що коли ви знаходитесь в вібраціях а, української мови, віра приходить набагато швидше до вас. Ну що, незламні, а я хочу вам нагадати, що в мене ж є для вас подарунки. Для тих, хто хоче виграти неймовірний оцей аромат Creed, просто нереальний. Для чоловіків і для жінок неймовірний бальзам для тіла від компанії Dior з ароматом Miss Dior. Тобто це два подарунки, два різних подарунки. Тобто дві людини можуть їх отримати. Вам потрібно підписатися, поставити лайк і обов'язково написати коментар. Чим більше коментарів під моїми різними відео, тим більше шансів у вас перемогти, друзі. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і бажаю вам неймовірно мирного тижня.